Вступило воно в дію? Власне, чи є така команда для Збройних сил України щодо перемир'я, ну, зокрема, на морі, для військово-морських сил, чи є така команда?
Я можу лише зазначити два основні факти. Перше, це те, що ми виконуємо завдання штатно, тобто ніяких особливих змін не спостерігається. Друге, це те, що для того, щоб дотримуватися умов якоїсь угоди, її треба для початку відповідним чином оформити. Враховуючи те, що формалізованого документу, формалізованої рамки, де буде вказано всі вимоги, межі, умови, не існує станом на зараз, відповідно, казати про дотримання якихось договорів доволі важко. Тому, звісно, нам слід дочекатися закінчення процесу перемовин і, відповідно, їхнього юридичного оформлення.
Пане Дмитре, що може дати нам таке перемир'я? Ну ми ж, я так розумію, ну, знову ж таки, це така інформація досить з обмеженим доступом, я думаю, але частина в нас на моря замінована, причому мінували в тому числі ми, щоб захиститися від вторгнення з моря від росіян. Як таке перемир'я може вплинути на, на ці питання, чи буде якесь розмінування узбережжя, чи, в принципі, про це ще говорити зарано?
Розмінування триває постійно. І, звісно, мова йде зараз про шляхи морської комунікації, тобто ті маршрути, якими судна заходять і виходять. Це, звісно, і якірні стоянки, і місця завантаження. Тому цей процес перманентний. Зараз він відбувається в бойових умовах. І, звісно, це непросто. Це унікальний досвід українських військових моряків. Проте це такий доволі важкий досвід. І, звісно, якщо ситуація безпекова буде кращою, то ця робота полегшиться. І друге, звісно, для нас це припинення обстрілів портової інфраструктури. Це основна вимога щодо умов цієї угоди. Тобто можливість цивільним морякам, цивільному судноплавству здійснювати свою діяльність, не озираючись на можливі удари балістикою.